Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із першого послання апостола Петра. Не платіть злом за зло чи лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Ще до війни, коли я спілкувався з нашими хлопцями, будучи військовим капеланом в частині, доводилося якраз спілкуватися багато з молодими, тими молодими юнаками, які тільки прийшли в армію. І от що для мене було важливо, є, щоб вони зрозуміли одну річ. Чим ми відрізняємося від тварини? Що людину робить людиною свобідна воля. Тобто саме свобода і право вибору для людини робить її людиною. Тому що якщо взяти весь світ, тварин, рослин, природу, птахів, всі вони керуються тільки інстинктом. Вони живуть згідно своєї природи. Натомість людина здатна керувати своїми інстинктами, здатна їх приглушувати або навпаки розвивати. І це якраз робить її вільною, дозволяє їй вибирати. Це те, що стосується нашого такого морального, фізичного життя. Але є щось набагато глибинніше. Свобода вибору стосується в нас не тільки те, чи вмію я приглушувати свої інстинкти, чи розвивати, чи вмію я контролювати свої бажання. Свобода вибору – це також те, наскільки я вмію цінувати гідність іншої особи. І от саме вміння цінувати гідність іншої особи дозволяє нам робити правильний вибір в своєму житті, дозволяє нам керувати своїми інстинктами.
Ставлення до іншої людини визначає те, якою я є людиною. І от апостол Петро сьогодні нам про це говорить. Не відповідайте лайкою за лайкою, злом за злом. Бо ми є покликані до благочестя, ми покликані до того, щоби цінувати, любити, щоби мати самі гідність і поважати гідність іншої особи. Це важливо є зрозуміти в контексті цієї війни. Тому що якщо ми не будемо цього робити, ми уподібнимось до наших ворогів. Про це ми багато з вами говорили на нашій молитовній варті в різні часи. І я постійно намагаюся це донести всім іншим. Що ми відрізняємося від наших ворогів не тільки мовою, культурою, але ми маємо відрізнятися від них і ще ставленням до життя. Чим більше ми будемо інакше ставитись до життя, ніж вони, тим іншими ми будемо. Це якраз є це глибинна відмінність. Якщо ми будемо уподібнюватись до наших ворогів своєю поведінкою, своїм життям, а особливо зараз в часі війни, своєю ненавистю, то ми програємо. Якщо я повторюю те саме, що роблять мої вороги, значить мій ворог переміг, а я програв. Якщо я так само ненавиджу, як мій ворог, значить я програв. Якщо я спілкуюсь такою мовою, а радше так, не скажу мовою, не так. А якщо я спілкуюся таким жаргоном, як мої вороги, значить мій ворог переміг. Жаргоном, то щоб ви розуміли, знаєте, це постійне вживання матюків і принизливе ставлення до інших людей. Ви ж послухайте, як вони говорять про інших людей. Матюкатись з телебачення для них це норма, виявляється. Ображати інших, принижувати інших. Це вважається таким, знаєте, проявом великої сили. Але насправді, чи це є сила? Радше я би сказав, це безсилля. І тому для нас це є важливо правильно вибирати це життя. Ми маємо вибирати оцю людяність. Ми маємо захищати себе з гідністю і не уподібнюватись до свого ворога.
Зараз мені пригадується, знаєте, інший епізод з Євангелія, коли Христос посилав своїх учнів проповідувати. І Він їм дав таку настанову, щоб вони йшли в міста, села, але тільки до ізраїльтян. І при цьому, щоб вони не брали з собою нічого в дорогу, тільки те, що саме найнеобхідніше. Щоб вони йшли до людей і проповідували. І коли війдуть в якийсь дім, благословляли цей дім. І якщо там є люди, які готові прийняти їх, тоді оце Боже благословення залишається на цьому домі. Але якщо їх не приймали, якщо їх виганяли, не хотіли бути з ними, казав така фраза, яка зараз є надзвичайно актуальна. Він казав: вийдіть за межі міста цього і обтрусіть порох з цього міста, щоб нічого з вами не залишилось з того місця, де ви перебували, з того місця ненависті і злоби. Тобто навіть порох того міста треба обтрусити, відрізати все повністю. І от для нас сьогодні перемога – це означає відрізати повністю все, що нас може пов'язувати з нашими ворогами. Оце є вибрати оцю глибину, духовність вибрати. Щоби ми, захистивши свій дім, звільнивши свою країну, не жили в ненависті. Щоби цей гріх ненависті, злоби до всього живого не залишився разом з нами. Ми повинні знати і розуміти, хто наш ворог. Ми повинні знати, як він діє. Але ми ніколи не повинні повторяти його. Повторяти його життя. Нічого переймати від нього. Тому що це якраз момент, через який ми можемо втратити все. Знаєте, це так може трошки недоречно, але сьогодні натрапив таку цікаву інформацію, не знаю, хто правдива, неправдива, але провели десь опитування, проводили про те, скільки людей в своїй сім'ї почали використовувати українську мову. І статистика каже, що до початку цієї, до 24 лютого 2022 року, тільки 40% всього населення України, наголошую, 40% в межах своєї сім'ї спілкувалося українською мовою. Зараз це є 61%. Це не означає, що я агітую чи когось засуджую, ні. Але це показує приклад вибору того, щоб мене нічого не пов'язало з моїм ворогом.
Розмовляємо російською мовою? Так, розмовляємо. І багато є російськомовних українців, дійсно українців. Але як ці українці можуть зробити вибір? Відсторонити себе від ворога? Перестаньте матюкати в своєму житті. Розумієте? Це перший крок не бути як мій ворог. Не бути в тій ненависті, як мій ворог. Ті українці, які розмовляють українською мовою, не будьте як наш ворог, ненавидьте російськомовних українців. Тому що ваша ненависть – це те саме, що роблять росіяни, наші вороги. Ми маємо навчитися не бути нашими ворогами. І навіть в нашому духовному житті ми теж повинні робити вибір не бути нашими ворогами. Тут говоримо про незалежність, але продовжуємо ходити до храмів Московського патріархату, до тих священників, які ще кілька місяців тому закликали, наголошую, закликали до війни, які пропагують руський мір відкрито, де в храмах співається про славу Росії. І наші люди все рівно ходять туди, тим самим підтримуючи їх, говорячи їм, що так, це нормально. Ми маємо бути іншими. І наша незалежність, наголошую, наша незалежність – це якраз наш вибір. Що ми вибираємо в цьому житті? Бути схожими на своїх ворогів чи бути дійсно іншими у всьому? Відокремити себе від них. Ось це є незалежність. Моральна, фізична і духовна. Не бути такими, як наші вороги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. <clears throat> Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників. <coughs> Перепрошую. І всіх наших військовополонених, збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу <clears throat> наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати, і отримали відповідне покарання за свої злочини. Просимо Тебе, Господи, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми наш день розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!